США не здатні робити дрони без комплектуючих з Китаю. Пентагон у межах підготовки Збройних сил США до можливого протистояння в Тихоокеанському регіоні стикається з новими проблемами, пов'язаними з масовим виробництвом дронів. Відповідно до дослідження Drone Industry Insight UJ, китай нині контролює 90% світового ринку безпілотників, що фактично робить його монополістом на глобальному рівні. Крім того, саме в Китаї виробляють ключові компоненти для дронів – планери, батареї, радіоприймачі, камери і екрани. Через масове виробництво і доступність ці компоненти мають високу конкурентну спроможність, тож створити їм ефективну альтернативу наразі складно. Не менш важливою є і вартість китайських комплектуючих, яка значно нижча за вартість аналогів із США чи країн Європи. Саме це сприяє зростанню глобального попиту, зокрема і серед збройних сил країн, які активно використовують продукцію компанії DJI. У Пентагоні визнають, що така залежність становить загрозу національній безпеці США, однак самі виробники скаржаться на надмірну бюрократію з боку уряду та Міністерства оборони США, яка не дозволяє їм самостійно організовувати виробництво.